А ми перебуваємо також на лікуванні в Угорщині, місто Хевіз. А вже десятий день поспіль. Ми приїхали сюди на дві- на два тижні, і кожного дня я знімаю невеличке відео якоїсь цікавої інформації для себе і ділюся з вами. Також викладаю в YouTube, щоб залишити на згадку. Може, е, може для когось це навіть буде е, корисним. Сьогодні ми десятий день на лікуванні. М, Поплавали в озері, пройшли процедури. Погода чудова. Ночі був мінус, так десь мінус п'ять. Зараз е, сонечко світить, температура плюс один, а може плюс два. М, Погода чудова, настрій чудовий. Сьогодні моє ві- відео буде присвячено а, ринку, який проходить в місті Хевіз. Це такий в них знаковий день, знакова подія у місті. В них, в них є два риночних дні: це четверг та субота. Ринок в них е, цікавість в тому, що от е, у нас в Україні ринок, е, щоб попасти на ринок і щоб купити щось смачненьке, щось свіженьке, щось таке гарненьке, треба їхати якомога раніше, тому що м, він починає працювати майже з п'ятої години ранку. Тут ринок починає працювати пів дванадцяту. Ніхто нікуди не спішить, не торопиться, приходять на пів дванадцятої, і ринок, по-моєму, до другої або до третьої години дня. Все. І два рази на тиждень. Ринок такий ін- ін- цікавий, зі своїми особливостями. О, все можна протестувати, все можна попробувати, поспілкуватися. Ну, е, ми, звісно, нічого там не розуміємо на цій угорській мові, але все проходить дуже цікаво та весело. Ну, сьогодні моє е, відео буде присвячено іменно стосовно, стосовно ринку в Хевесі в Угорщині. Додивіться це відео до кінця. Гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Так, заходимо на ринок в Хевесі. Такі якісь фарфорові вироби, номера будинків, глечики, тарелочки такі красиві.
Фрукти, сердечки, квіти. Це все з фарфору, мабуть, може, з глини. Таке красиве на сувенірчики і в биту, на кухні можна придбати. Дуже красиве. Ось вироби з дерева. Гребенці, люстерки, коробочки. Яскраві такі сувеніри. А ми підійшли до прилавку антикваріата, антикваріатних виробів. Чашечки старовинні. До речі, ось мінора є. І не одна, і декілька штук. Ось ще якась така цікава на дев'ять свічок. Дуже цікаві речі можна тут придбати з антикваріату. Теж от дерев'яні такі вуточки, тарелочки. Теж якесь приладдя використовувалось в давнині. Статуеточки. Ну, той, хто цікавиться антикваром, можна тут придбати багато цікавих речей. І ось знов мінора. Хочу вам показати один прилавок, вироби зроблені. Я спочатку подумала, що це з глини, а потім підійшла ближче, потрогала, трохи поспілкувалася з продавцем. Це зазвичайна тканина, текстильні, текстиль пропитаний чимось таким і укладений, от кожна задрапирована, кожна складочка вилажена. Дивіться, яка краса. Таке, як на сувенір можна придбати, але я не дуже таке, я тільки полюбуватися, познімати на відео, вам показати.
Ось красиві маки. Теж з текстилю, з тканини, ручна робота. Дуже красиво виглядає. І ось ваза в такому стилі. Цілий прилавок. А ми підійшли до свого улюбленого прилавка, до свого улюбленого відділу, де е, продають ковбаску власного виробництва. Тут ковбаска з дикого кабана, осла, косулі. Добрий день.
Как будет сегодня? Как будет сегодня?
Будем колбасу брать.
Попробовать сначала или сразу?
Ну, мы сразу будем, мы тогда будем.
Какую? Без паприки или
Без паприки.
Нас пригостили, дали протестувати. Яна ж, яка це ковбаса?
Еще раз.
Я, яка це ковбаса? Какая колбаса это?
Оленина.
Оленина.
Оленина сало, без красного э, перца. И говорят, гости самое вкусное. А следующий будет косулья.
Так, оленин. А это косуля.
Косуля со говядиной. Да.
Угу.
Тоже без красного.
Косуля из говядины без краски.
Тоже не острая, да. Есть еще два сорта, которые без паприки. Это будет дикий кабан. Кабан тоже не соленая, не жирная и не острая. Опла! Это упа. Да, упа, пожалуйста. И это венгерская э, серая корова колбаса, которая не острая.
А что это?
Серая корова. Цвет серый, мясная порода, не дает молока. Огромный живот. Здесь висит картинка, если видите.
Буйвол, буйвол это.
Но бывает это черная, а это светлая.
М.
Здесь посмотрите, здесь висит картинка.
Ну, я видел.
Мы видели, видели.
Ну, видели уже, да.
Давай попробуем три.
Тоже не острая и не соленая. Сейчас я тоже не острая, не соленая.
Дивіться, ми придбали три палички ковбаси. Це яка, скажіть, будь ласка?
Как у вас дела?
Это оленіна.
Как у вас дела?
Так.
Косуля.
Косуля. Угу.
Дикий кабан.
І дикого кабана. Все, що інше ми пробуємо, ми, нам не подобається. І е, А, і ще е, беремо з ослика.
Это не острая.
Ой, а можна і трохи поменше?
Конечно.
Маленьку. Саму маленьку.
Самая маленькая.
Да, это ослик, да? І беремо ще з ослика. Ось такий у нас, ось такий наш, наш вибір, ось такі наші покупки. Підійшли до прилавку дерев'яних виборів, виробів. Дивіться, яка красива, інтересна робота і приладдя у биту. Дуже, дуже оригінальне. Такі досточки. Я так думаю, що це з епоксиду. Теж на них можна щось. А, це, мабуть, навірно, дивлюсь, тут лежить каталог. І це як м- реклама. Як можна зробити цікавим столи, замовити вироби дерева з епоксидкою. Це зараз така фішка. Дуже красива. Завжди обожнюю такі вироби ручної роботи. Да? Це як в'яжуть крючечком все вив'язують такі сумочки, шапочки, кружевні воротнички, скатертини. Дуже красива робота, дуже дорога робота, цікава. Іграшки роблять для діточок, ангелочків таких. Теж можна придбати на сувенири для діточок. А ми тим, тим часом підійшли до хазяїв ринку. Це найголовні особи цього ринку, які лежать, відпочивають і все.
Sole, Stella. And uh, Instagram,
Так, і все контролюють. Так, так, Ютуб.
uh,
Стела.
<laughs> Sole, Sole, Stella.
Соле? Стела. Угу. Дві подружки.
And they have Instagram as well.
Угу.
<laughs> The marketing team.
Окей. Добре.
<laughs>
Так, тут сказали зняти адресу Інстаграм, кому цікаві дерева.
І директора ринку. Підписуйтесь в інстаграм, в інстаграм, робіть замовлення. А ми прийшли на е, маленький п'ятачок, таку площу, де можна перекусити щось смачненьке, гаряченьке. Тут е, сразу й вам приготують угорські страви, холодець. Ось вам піджарять ковбаски, гуляш, яєчню, якийсь м'ясний рулет. Навіть перші страви можна тут замовити. М. І ось на вулиці сразу же і пообідати.